6 травня у Вінниці відбудеться фінальний концерт акції «Серце до серця». Вона покликана зібрати гроші на придбання інсулінових помп дітям, хворим на цукровий діабет. На площі Стуса виступлять танцювальні та вокальні колективи області та гурт «ТІК». Початок о 13-й годині. Зараз активісти благодійного фонду «Серце до серця» продовжують ходити вулицями міста та районних центрів і збирати гроші.
Вони ходять зі скриньками. Скриньки в нас тут стоїть знак фонду нашого, штамп. Скринька запломбована, і в них є обов'язково ідентифікатор волонтера, де є фото волонтера, де є дані волонтера, знак, який співпадає на ідентифікаторі зі знаком на скриньці. Коли волонтер вже зібрав кошти, збирається комісія, відкривається скринька, і ми ці гроші здаємо в банк. Коли людина в скриньку кидає гроші, то волонтер йому дає серце. І ми хочемо, щоб вся Вінниця, вся область була в таких серцях.
Це хвороба, скажімо, яка, на жаль, кожен рік все більше і більше прогресує, шириться, і особливо, коли це стосується маленьких дітей, я думаю, що ніхто не буде стати осторонь, і кожен, як зможе, так і долучиться.
В прошлому році ми теж зібрали кошти. Вінницька область зібрала більше всього грошей, це 500 000 гривень. Ми закупили 17 помп інсулінових.
Також в рамках акції 5 травня на площі Театральній та 6 на Стуса пройде виставка аукціон кращих картин та поробок вінницьких школярів.